Була якась 6-та година, і ми летимо в Токіо. Летіти потрібно було 2,5 години. Так як в літаку не було інтернету, потрібно було якось себе розважати. Але були неймовірно гарні краєвиди, і я навіть побачила найбільшу гору в Японії. Найбільшу гору в Японії Фуджівара, Фуджісану, я не пам'ятаю. Ось він, до речі. В Токіо неймовірно гарно. Дуже великі будівлі і, чесно, видно, що тут велика цивілізація. Загалом я приїхала в Токіо по справам через те, що за декілька днів після цього влогу я повернулася в Україну. Ну і, звісно, обов'язково я зазняла влог з нового міста, тим паче Токіо, в ньому я була перший раз в своєму житті. Це таке, знаєте, місце, де хоче побувати майже кожен. Постійно, куди не подивишся, щось будувалося, величезні будинки, щось миють. Все будується і зростає. Це дуже класно. Я просто гуляла та насолоджувалась цими краєвидами Токіо. І заглядувала на кожен будинок, який будується. До прикладу, ось тут. Подивіться, як цікаво будується цей будинок. А якщо повернутись направо, то там неймовірно гарна вулиця. Я ходила та дивилась по всім сторонам, по всім бокам, на всі будинки.
Подивіться на ці вулички Кіото. Далі ми сіли в таксі та поїхали по справам, але все одно було видно неймовірно гарні будинки. Я просто в шоці від цих скульптур та будинків. Потім ми зайшли в якийсь магазин, і тут було неймовірно багато солодощів, які я все своє життя хотіла спробувати. Желейки, солодка вата і ще різні смаколики. Далі ми пішли в Starbucks, і я купила собі коктейль. Я просто обожнюю Starbucks, особливо в Японії. Це неймовірно смачно, це, напевне, моя найулюбленіша така сіть кафе. Тут просто нереальні коктейлі, де взагалі все. Просто one love, реально. Прям в сердечко. Особливо ванільний мілкшейк. Тут ми вже в аеропорту, я п'ю Starbucks, йду до свого літака та повертаюсь додому. Ще в самому аеропорту зайшла в невеличке кафе, там, де готують рамен, це така японська лапша, вермишель, пообідала, потім поїхала та повернулась додому. Тут я вже йду по своєму місту на Нижньому острові, і зовсім скоро, буквально через декілька днів чи тижнів, я вже не пам'ятаю, я повернулась в Токіо. Точніше, знову приїхала в Токіо по справам. До речі, зацініть мій манікюр, який я зробила собі сама. Ось на сонечку буде видно краще. Він вийшов дуже милий, ніби корейський. Так, повернемося до суті відео. Через декілька днів я знову лечу в Токіо, знову по справам. Ось тут я їду в машині.
І перехід, знаєте, магія монтажу, і тут я вже в Токіо. Йду з Кока-Колою та дивлюсь, милуюсь на ці всі краєвиди. І тут я була, ну, не в останній раз, але все одно тут дуже гарно.
Особливо ця річка.
Ніби парк, дерева, будинки, скульптури, дуже все гарно.
А ще сьогодні дождлива погода. Я побачила собаку, яка була взута в маленькі чоботи для собак. Це дуже мило. Далі ми пішли в кафе чи в ресторан та пообідали.
До речі,
Дуже класно, що майже у всіх кафе або ресторанах в Японії дають зразу воду, а потім вже блюдо, яке ви замовите. Це дуже етикично та елегантно, виховано та реально красиво.
А ще в більшістях кафе можна замовити все на планшетах. Пообідали та поїхали до легендарної вежі Токіо. Вона дуже гарна і подивимося, що всередині. Для початку нас зустрічають ось такі міні-вежі Токіо та дуже багато різних фотозон. Також тут дуже багато магазинів з сувенірами, різними статуетками, картинками, відкритками, іграшками і ще дуже багато всього. Проходимо трошки далі та піднімемось наверх цієї башні. Це дуже цікаво, там, мені здається, неймовірно гарно. Давайте ж разом подивимось та піднімемось. Невеличка очередь, купляємо квитки, піднімаємося на дуже велику висоту. Ну а зверху нас зустрічає ось такий краєвид на Токіо. Величезні будинки, дуже багато різних споруд. Ну а також там було дуже багато людей, які дивились на це все. Чесно кажучи, мене це вразило. Тут неймовірно гарно, якщо буваєте в Токіо, обов'язково приїжджайте сюди та подивіться на це. Тут нереально красиво, але трошки страшно. А ще невеличка така штучка, яка була внизу в полу. Не боялись ви по ній пройти? Я боялась, але все ж таки я пройшла. Таке незрозуміле відчуття, нібито ти боїшся і хочеш пройти. Нібито воно зараз впаде, але стоїть. Ми спустилися, тут я, і я зайшла знову в Starbucks в аеропорту, та ми полетіли додому. До речі, цього разу я взяла лимонний мілкшейк та якусь булочку з шоколадом. Не знаю чому, але майже завжди я беру мілкшейки. Летимо додому на Нижній острів і все, влог закінчився. Дякую вам за перегляд, ставте лайки. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Воно реально було дуже веселе та круте. Всім до побачення!